Привіт! Сьогодні розповім, як працювати з панеллю кольорових зразків. Передовсім цю панель слід активувати. Йдемо у випадне меню Window, тобто вікно, і вибираємо Swatches. Цю панель також можна викликати за допомогою сполучення клавіш Ctrl F9. Отже, тут у нас є набір безпечних для веб кольорів і декілька градієнтів. Але доволі часто буває, що для проєктів вам потрібні певні кольори, точніше певний набір кольорів. Отже, зараз подивимось, як додати свої кольори. Для зручності ми кольори, які вже є, видалимо. Йдемо у верхній правий кут і натискаємо на ось це випадне меню. Тут вибираємо Clear Colors, тобто видалити, вичистити кольори. Залишаються лише два кольори – це чорний та білий. І один градієнт від білого до чорного. Тепер нам потрібна панель кольори. Знову ж таки йдемо у випадне меню Window, вікно, і вибираємо тут панель Color, яку теж можна викликати за допомогою сполучення клавіш Shift F9. Ось тут ми можемо вибирати, клацаючи на певні місця, різні кольори, скажімо, ось такий синій. Тут можна вибрати, щоб він був світлішим або темнішим, після чого клацаємо на панелі кольорових зразків. І ось бачите, цей колір тут з'являється. Також додамо ось такий оранжевий, ось такий зелений і ось такий фіолетовий. Тепер йдемо знову ж таки у панель кольорових зразків і у правому верхньому куті у випадному меню вибираємо Save Colors, тобто зберегти кольори. Даємо назву файлу з кольорами, наприклад, My Colors, тобто мої кольори, і цей файл буде збережено у форматі CLR. Отже, тепер, якщо ми створимо новий файл, з'явиться набір кольорів за замовчуванням, але якщо ми знову ж таки видалимо ці кольори і виберемо опцію Add Colors, тобто додати кольори, і виберемо наш файл, то відповідно буде додано наші зразки кольорів. Тепер їх можна використовувати. Тобто, якщо ви виберете інструмент прямокутник і натиснете на, скажімо, ось цей зелений колір, то буде використовуватись зелений колір для заливки. Якщо натиснете на фіолетовий, буде фіолетовий колір. І відповідно, якщо виберете ось цей помаранчевий, буде помаранчевий колір. Отже, таким чином можна додавати та використовувати кольорові зразки.
На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!